Мої племінники пішли, і, і брати. От. І мені просто стало дуже боляче, як то, як, ну не знаю, мені, мене щось не хватало. Я коли одягнув форму З С У, мене як стало мені легше зразу. І моя була робота завести хлопців на, на точку, от, других забрати, провести, як провідник. Одне мене було бажання. Кажу, я може там і не крепко чомусь поможу, ну хоч якусь дитину е, врятую, чи щось чи, чи захищу, чи прикрию собою, чи, чи якось поможу їй вийти. Бо тому що були хлопці навіть, я їм кажу, кажу, дядько, чого ви сюди прийшли? Вам вже стільки років багато, вам сорок вже, от. Дехто казав, дід на мене. Був обстріл, я якраз тоді забіг, сів в бліндаж, якраз тако лицем до хлопців, а спиною до виходу. І ззаді мене прильот, і влупило мені якраз все. То, якщо, то все пішло мені в броню. От, покалічило мені ноги, дупу покалічило, руку там все таке. От. Вухо, е, пробило мені вухо, там глушило, якраз я ті включив навушники. От. А та дитина, що сиділа переді мною, він же потім, як мене вже перев'язував, каже, Михайлович, каже, ну я не позвонив Михайлович, каже, Михайлович, а якби ви не сіли, я кажу, не можу в'їхати, я кажу, ще яка в шоці, якби ви не сіли переді мною. Якраз я сів і був взрив, якраз те, що йшла траєкторія, що мені пішло в спину, в броню, йому йшло все в голову. Тоді мене було трьох. От. Один одного контужений, мене контузія і права рука, і та й ноги, але ж йшов, ще своїми ногами йшов, бо не знаю, чи був адреналін такий, чи ну, своїми ногами ми йшли. Потім до ночі сиділи в підвалі, до ночі посиділи, нам сказали по рації, що виходьте, до вас зараз приїде евак, що до евака ще було йти ще кілометр. Поки ми йшли до того евака, евака накрили. Получив тринадцятого лютого десь в пів шостої ранку я отримав по дупі. А чотирнадцятого лютого е, мене тільки ото оперували, витягували осколки. Кажу всім мужикам, переборіть себе, ви там дуже потрібні.